Якщо говорити про архітектурні паттерни, я би обмежився зараз ось цими двома, тобто це MVVM і MVI. Це дійсно ті паттерни, які актуальні, і дійсно зараз їх є сенс використовувати, тому що MVP — це паттерн, який використовувався в часи, коли не було view-моделі, коли якби треба було щось придумати для того, щоб зберігати дані від в'юшки, робити якісь операції, для того придумали таку штуку, як презентер. Та? Тобто view-моделі не було, придумали презентер, і від нього був паттерн Model View Presenter, MVP. MVC це взагалі насправді паттерн, який не використовується в мобайлі, ну, в Android так точно. Типу, це вебний паттерн, по суті, він нам не підходить абсолютно, і тому я би про нього навіть би тут не згадував насправді.